А у донорів є якісь там середні цифри по ринку? Наприклад, коли ти заповнюєш там, скільки коштує час зарплати твоєї команди.
Звичайно. Да.
В них є ці цифри?
В них немає цих цифр, але от, наприклад, як ви зараз об'явите також конкурс і скажете: шукаю студії, які нададуть нам приміщення під касту.
Угу.
І вам прийде 1500 заявок від дуже різних студій. І ви зрозумієте, що десь є середня ціна. Десь там хтось, ну, дуже, дуже низький, хтось там дуже буде зависокий, тобто такі пікові варіації. Але ви далі...
Але є якась вилка.
Так, і вона кожного разу формується від тої кількості заявок, що приходить. Навіть не потрібно робити ніякі ресерчі.
Ага, прикольно. Угу.
Тобто, якщо приходить там 500 заявок, де зарплатня якогось там керівника проєкту $500 у всіх, а хтось там хоче 100, а хтось там хоче 2000, то донор для себе робить висновок, що ринок буде працювати за $500.
Правда, десь посередині.
<laughs> Так. Тобто воно якось формується з маси.